Shout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap U A. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про таку виконавицю мемфіського кримінального шансону, як GloRilla. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Gave that boy the winter, but the summertime is mine.
Poppin' shit if nobody was mad at us. I'd rather get a piece.
In my head if the shit ain't thirty inch. She and bitches mad, but I live rent free in a broke bitch head.
They mad.
Wishing that my house was so cold.
Right now I'm on that yes, and now I'm planning on letting up.
E E fuck nigga free. Baby, I ain't got.
Глорія Алілуя Вудс професійно відома як GloRilla, американська реперка із Мемфіса, Теннессі. Вона стала відомою після того, як у дві тисячі двадцять другому році випустила свою пісню F N F Let's Go на продакшн від Hitkidd. Вона була номінована на шістдесят п'ятій церемонії Греммі як найкраще реп-виконання. Її сингл Tomorrow два за участі Cardi B потрапив до першої десятки чарту Billboard Hot сто.
But all they doing is talking down, cause they can't get up with me. My ex
Вона також співпрацювала з такими реперками, як Latto і Джей Ті із City Girls. Треперка із Мемфісу слідує традиціям, які започаткували Ла Чат та Gangsta Boo. Ratchet Hoes Flow та сильна лірика, а також тексти, в яких вона висвітлює себе як Boss Bitch, і ніякі броки їй не потрібні. Флекс тече в її крові, а діаманти на шиї дають зрозуміти всім її хейтерам, що вона run this shit. Молода реперка почала читати реп з шістнадцяти років, а з дитинства вона співала в хорі. Після того, як вона втратила голос, GloRilla вирішила читати реп. Вона дропнула свій перший мікстейп Most Likely Up Next у дві тисячі дев'ятнадцятому році та свій і пі Peace Status у дві тисячі двадцятому році. У квітні дві тисячі двадцять другого року Вудс отримала велику популярність через сингл F N F Let's Go з продюсером Hitkidd. Пісня стала вірусною та захопила TikTok своїм челенджем F N F. Ремікс пісні за участю Лато та Джей Ті був випущений у вересні дві тисячі двадцять другого року. Зараз треперка знайшла свій дім на лейблі мемфіського O G Yo Gotti та його лейблі C M G Cocaine Music Group. Нещодавно вийшов її дебютний альбом Anyways Life is Great, тож давайте поговоримо про цей реліз. У будь-якому випадку життя прекрасне. Це прискорений курс віри, яка, мабуть, здається правом народження для людини на ім'я Глорія Алілуя. Цитата: «Кожного дня сонце не світить, але тому я люблю завтра», стверджує вона як проповідник Мері Джей Блайдж.
Пророчиця гімнів про розлучення не могла не прочитати реп до дебютного синглу Гло. Написаний під час шістдесятиденного очищення людини F N F був задуманий через розбите серце і був доставлений різкою. Поки люди палко протистоять реперкам, GloRilla стала дипломатом. Треки Гло не обходять без епізодичної ролі її найкращої подруги та першого співавтора Glow Up. Її друзі навіть супроводжували її, коли вона підписувалась на лейбл Yo Gotti, співаючи йому пісню в приватному літаку, ніби вони також підписали контракт. Як людина, якій вдалося зробити так, щоб дитяча книга звучала як записка про викуп, вона генгста-репер у своїй основі. Гло йде стежкою, прокладеною Gangsta Boo із три сікс Mafia та La Chat. Дві жінки, які наповнили південний реп дев'яностих розпусністю, розпуста, пан Роман покинув чат. Жорсткий flow Гло під грим барабанів, фортепіано і чіткі снери може спровокувати найпокірніших душ розбивати вікна в автомобілях. Але під її заразливою зубастою посмішкою ховається біль. Коли вони ставляться до вас як до найсильнішого, це робить вас найслабшим, міркує вона в сентиментальних треках. Аборт, життя в бідності та домашнє насилля, свідком якого вона стала, впливають на її музику та роблять її banger F N F ще більш сильнішим. Невтішні вигуки Гло про зраду в ліжку на треку No More Love із жалібним ритм блюзом посилюють розчарування, хоча її голос майже перетворюється на гавкання. Закриваючи альбом дзвінком від ув'язненої коханої людини, вона весела, коли він осипає її похвалою. На треку із Cardi B East Coast об'єднується із Dirty South, щоб зробити безжальний banger, на якому вони розкатують на біті інших hoes як тісто. В її репі немає місця для фальшивих подруг та людей, яким потрібні тільки гроші. Самодостатній реп та flow, який може заткнути велику частину реперів-чоловіків, який зв'язаний з двадцятиповерховими gangsta-барами, це те, що робить Гло дійсно унікальною виконавицею. Якщо ви любите реп із Мемфісу та росли на три сікс Mafia та Yo Gotti, то GloRilla точно вас не розчарує. Гло не прагне зі всіма дружити, все, що її цікавить, це великі бенкроли. Сирий реп із мемфіських вулиць, як він є, let's get it on gang, on God, boy.